Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск. З нами сьогодні наш ексклюзивний гість, полковник Збройних сил України, військовий оглядач, експерт, аналітик Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! А, ну, почнемо із того, пане Петре, що наші глядачі чекали зустрічі з вами. І безпосередньо перше питання, яке я вам поставлю, що в засобах масової інформації згадується, що ваші прогнози дев'ять із десяти збуваються. Можете назвати, будь ласка, кілька, які точно збулися?
Точно збулася війна. Це мій найголовніший прогноз, котрий був сформульований ще у дві тисячі восьмому році, коли я писав свою дисертацію. Я навіть в дисертації обґрунтував те, що вона неминучість. На превеличезний жаль, ні суспільство, ні влада цього чути не хотіли. Вважали, що це ілюзія. Помилився всього-навсього у частині широкомасштабної війни, помилився всього-навсього в один день. Я думав, що вони вдарять, вдарять двадцять третього, а вони ударили двадцять другого. Причому те, що війна буде, для мене вже очевидним було у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Те, що вона станеться в обов'язковому порядку, вдалося навіть спрогнозувати кількість ракетних ударів і абсолютно всі класи ракет, які будуть, будуть застосовані, і навіть оперативні напрямки, звідки вони будуть наступати. Це один стратегічний момент, який вдалося передбачити. Ну, а багато дрібних, дрібниць я такого порядку стверджував ще на початку дві тисячі двадцять другого року, коли вже мав певний успіх в експертній аналітиці, що Німеччина, скажімо, в обов'язковому порядку буде від, відмовлятися від російської нафти і газу.
Наприклад,
Це при тому, що ця країна на сорок відсотків залежала, і багато експертів, я не нафтовик і не, і не газовик, але багато експертів у цій галузі стверджували, що так швидко це неможливо. Стверджував дуже твердо, що нашим найбільшим і найголовнішим опонентом в Європейському Союзі буде саме Угорщина. Стверджував дуже твердо, що Росія буде грати у політичному спектрі на лівих і на правих, і на, і на правих ідеологіях. Стверджував, що не можна довіряти великим світовим майданчикам, тому що через ці майданчики противник вкидав, вкидає і буде вкидати інформацію. Теж мав дуже багато дискусій, що, мовляв, дуже серйозні видання, такі як Washington Post, особливо New York Times чи Daily Telegram, не дозволять собі бавитися у лівацтво і не дозволять собі бавитися у корисний ідіотизм. Дозволили, бо гроші не пахнуть. І це далеко не повний перелік, але тут мушу сказати один дуже важливий момент. Мені дуже шкода, дуже шкода, що мої прогнози збуваються.
якщо ми зараз з вами безпосередньо поглянемо на театр бойових дій, скажіть, будь ласка, від Куп'янська і до Херсонщини, чого очікувати в найближчі місяці, як в плані наступів росіян, так і контрнаступів зе ес у?
Акуратно підходимо до лінії розмежування, ділимо її на два великі плацдарми. Перший – східний плацдарм, це Донеччина, Луганщина, частково Харківщина. Це перший великий, і він, направду, дуже важливий і десь чуточку, чуточку пріоритетніший, ніж південний. Яке завдання поставив Путін? За будь-яку ціну виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. За будь-яку ціну. От наголошую на цьому слові. Чому так? Дійшли московити до висновку, що ліквідувати українську державність в цій історичній фазі вони не можуть. Пам'ятаємо константу. Зараз буду говорити про ті речі, котрі називаються істина. Даруйте мені за, за таку егоїстичну інтелектуальну позицію, але це істина. На планеті Земля демократична, процвітаюча, незалежна українська держава, акцентую на слові українська, з власною ідентичністю, з власним світоглядом, з власними традиціями, в глибокому і широкому розумінні цього унікального явища між, між суб'єктною реальністю у стосунках між Homo sapiens, а це насправді найголовніше, світогляд і самосвітогляд, наші суспільні цінності і панівні ідеології визначають абсолютно усе, не поміститься з тиранічною Російською Федерацією. Це константа. Василь Осипович Ключевський, їхній великий співець царської Росії, царської імперії, до речі, мокша за походженням, в кінці дев'ятнадцятого століття чорним по білому прописав, цитую дослівно: Україна – загроза Росії, Росія – загроза України. Залишиться хтось один. Це константа. Ми її не обійдемо ні в який спосіб. Це всі ілюзії. Тобто воювати ми з ними будемо допоти, допоки ця країна не розпадеться на п'ятнадцять-двадцять держав, в них не заберуть ядерну зброю, не перекриють доступ до великих ресурсних фізичних рес, рес, ресурсів, і плюс ще найменше шістдесят років вони будуть проходити санацію. Я трошки відволікся, але я свідомо це зробив. Чому? Тому що у Путіна ставки дуже височенні. Вони ліквідувати нашу державність зараз не можуть. Я десь ще раз наголошую, що свідомо іду у цю, у це відступлення від вашого прямого запитання, щоб зрозуміти глибину цього запитання, бо воно дуже серйозне. А якщо так, їм потрібне стратегічне передихання, як вони собі його розуміють. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, сказати усьому світу, ми закінчили спеціальну воєнну операцію, українці не хочуть її завершувати. Путіну це дуже потрібно перед самоперепризначенням на наступний президентський термін. Для тиранії ритуали дуже важливі, всі знають, що вони будуть, що він буде президентом, але ритуал важить. І під цей ритуал треба хоч якісь позитивні зрушення. І направду перебудувати всю їхню пропаганду, що, мовляв, Київ за три дні, удар по Херсону, вихід на Миколаїв – це ніщо інше, як відволікаючі маневри. Ми своє завдання як мали на самому початку, то ці наші дві області включити в склад Російської Федерації, так ми цієї і добилися. А все решта був лише шум.
І для пропаганди їхньої, повірте, це абсолютно не проблема. Вони перебудують все за, за лічені години, не кажучи вже про лічені дні і лічені тижні. Оце перше стратегічне, що маємо розуміти по східному плацдарму. По південному вони усвідомлюють загрозу, яка там вимальовується. Є вже дещо оформлений, обрисований лівий берег Дніпра Херсонщини, плацдарм там помаленьку утворюється, і дуже важко, дуже важкими зусиллями, але таки прорубуємо в лінію Суровікіна. Якщо вдасться вийти умовно до Молочного лиману, на, на карті будь-хто собі знайде цей Молочний лиман, там закріпитися і відповідно з боку Херсонщини доторкнутися до Перекопського перешийку і умовно якби запрацювали наші хаймарси в частині логістики саме по Перекопському перешийку, то південний плацдарм міг би бути обвалений. Тобто вони би здійснили або жест доброї волі, а ідеально для нас просто ідеально, це я вже говорю десь, десь такі теоретичні і з присмаком фантастики речі.
Угу.
Оточити велике угруповання будь-де, щоб одномоментно в полон здалося, ну так, тисяч три-п'ять росіян, а бажано десять тисяч. Оце навіть для їхньої пропаганди було б дуже важким ударом. От що розуміємо. Як буде в реальності, покаже час. Це стратегічні інтенції, в які маємо дивитися, і навколо оцих двох стратегічних концепцій і буде обертатися вся зимова кампанія впритул до наступної весни, допоки заново не засохне ґрунт. Воювати, на жаль, будемо.
Єдине уточнення по Донецькому напрямку. ЗМІ, посилаючись на військового, якщо я не помиляюся, із сімдесят другої бригади, який там воює, він прогнозує, що в найближчий час буде, будемо битися за Курахово, тобто росіяни будуть перти в тому напрямку, по тій трасі. Ви це прогнозуєте, що вже найближчим часом це буде? Скільки я там розумію, там тринадцять кілометрів приблизно різниця між Курахово та Мар'їнкою, де вже є успіхи росіян.
А що змінює конкретна назва села? От що вона змінює? Беремо карту, дивимося кордони Донеччини і Луганщини, дивимося, наскільки окупована та і та область, і розуміємо відстань від лінії розмежування до адміністративних кордонів. Не змінює локація конкретна якогось стратегічного сенсу. Не змінює, в якому тактичному вираженні це все буде відбуватися, чи Курахіно, чи вийдуть на Часів Яр, чи ще на будь-який інший населений пункт, не важить. Тобто, яку оберуть тактичну виправу в їхньому розумінні, як краще досягати стратегічної мети, не важить. Підкреслюю, ще раз, друге, втретє, п'яте, соте, не важить. Завдання зрозуміле. Кордони Донеччини, кордони Луганщини, обов'язково Куп'янськ. Чому Куп'янськ – великий логістичний залізничний вузол?
Мгм.
Беремо карту залізниць України, дивимося на неї, бачимо цей вузол і розуміємо, що від цього вузла йде величезна мережа інших ниток далі у бік Дебальцевого, вниз туди до Бердянська і так далі. Це не важка опція для будь-якої грамотної людини вивчити мережу залізниць. Чому важливо? На дев'яносто відсотків все, що довозиться у окуповану зону довозиться залізницею. Поясню на пальцях. КАМАЗ сорок три десять чи Урал сорок три двадцять може брати на борт в межах п'ятдесят максимум шістдесят снарядів ста п'ятдесят другого калібру або у межах до тридцяти снарядів до Б М двадцять один. Град, всі знають, що таке град.
Так.
Не доводиться вантажівками тої величезної кількості снарядів, котрі потрібні. А п'ятдесятитонний вагон бере на борт відповідно п'ятсот снарядів ста п'ятдесят другого міліметру і відповідно до трьохсот реактивних снарядів до Б М двадцять один. Ешелон може бути тридцять, сорок і навіть п'ятдесят вагонів, якщо вони там, скажімо, легше, ніж п'ятдесят тонн. Ми ж розуміємо, скільки треба вантажівок, щоб навозитися боєприпасів, а їх немає.
Мгм.
І скільки потрібно, і потрібно кілька ешелонів, щоб на якийсь час забезпечувати той чи інший відтинок. От під таким кутом щодня дивимося на фронт. От твердо зараз хочу наголосити, в найближчі тижні і місяці, за винятком чуда Божого, це може статися, я жодним чином його не скасовую, бо, як казав великий Наполеон Бонапарт, випадок єдиний володар Всесвіту, це дослівна цитата, до них у дві тисячі тринадцятому році летів метеорит в район Челябинська, чомусь, на жаль, не долетів, дуже шкода. Я десь переношу нашу, та десь нашу серйозну академічну розмову трошки розряжу гумором.
Сумуємо.
Було би прекрасно, щоб цей метеорит прилетів у Москву, в Кремль. І таке може бути. Але робити на це ставку буде вершиною немудрості. Якщо ми будемо перебувати в класичній позиції логіки причин наслідків, то найближчі тижні і місяці фронт не зміниться в стратегічному сенсі. От підкреслю, це буде стратегічна рутина. Рано чи пізно щось надломиться в обов'язковому порядку. Неминуче, не, не може така ситуація перебувати вічно. Так само, як ця фаза війни обов'язково завершиться. Не може вона тривати вічно. Питання лише за яких обставин і в кого буде більше успіху. Тобто, хто буде переможцем, а хто буде переможеним, чи, можливо, якась форма бойової ні, ні, нічиї. Я також це допускаю.
А ви це допускаєте?
Допускаю і поясню чому. Поясню чому. Умовно, от тут зараз дуже уважно мене прошу вислухати. Якби нам надали так тисяч, так тисячу, зо тисячу ракет Ем Джі Ем сто сорок Атакамс, особливо в касетних її виріженнях Ем тридцять дев'ять А один і Ем тридцять дев'ять А три. Ні, так, це касетні боєприпаси. А особливо, що як і, і надали там Ем сорок вісім, ті, які до триста кілометрів майже фугасну частину, завдяки залпу ракет так п'ятдесят-сімдесят можна, можна упідводнити Кримський міст. Але саме касетні цікаві, поясню, чому вони саме ці, е, цікаві. Так, вони мають трошки менший, е, тро-, трошки менший радіус дії, скажімо, там від, від шістдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів, але глибина всієї окупованої території не складає ну, сто-сто двадцять кілометрів, плюс, плюс-мінус. Як рахувати, ще розуміємо, що має бути буферна зона для самого, для самого пуску із машини М сто сорок два або М двісті сімдесят. Щоб вона була у безпеці, вона ж не може підійти за кілометр до лінії розмежування п'ять, сім, п'ятнадцять, двадцять. Ну, все залежить від ок-, від окремої тактичної ситуації. Засипаємо всі залізничні вуз-, вузли ось цими ракетами і найголовніше, вибиваємо їхні ешелони як такі, тобто нищимо всю залізничну інфраструктуру. Місяць так працюємо. Чому нас називаю місяць? Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році армія США застосувала проти Саддама Хусейна за півтори місяці більше шістсот ракет. Вдумайтеся в цю цифру. Більше шістсот ракет. Це при тому, що в Іраку залізниці практично немає. Майже немає залізниці. Там кілька тих гілок там існують. Сам перебував у дві тисячі четвертому році в цій Сонячній республіці, виконував миротворчу місію. Був там сім повних місяців, з'їздив в Ірак вздовж і впоперек. От повірте, вздовж і поперек. Мало де не був. Оце для мене більше питання, ніж де я був. Так от, шістсот ракет. А були доби, коли застосовували в межах від двадцяти до ста ракет. Нам помріяти про таке не, не доводиться. Це при тому, що Ірак не співмірний союз, не співмірний противник із Російською Федерацією. От вибили ми їм логістику на далеких відстанях. І вибили так добрих два-три тижні, місяць, де доходить до точки, що солдат не має в окопі ні патронів, ні гранат, ні їжі, ні води, нічого. Ставимо їх як курівок. Плюс ці ракетні пуски підсилюються колосально хорошою авіацією. еф шістнадцять починають працювати проти Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су тридцять чотири, котрі скидають дошкульні для нас авіаційні бомби за місяць до тисячі одиниць. Ну це дуже багато. Чи спроможні еф шістнадцять це зробити? Запросто. Але є момент, їх має бути багато. шістдесят одна машина добре, а бажано, щоб було так сто вісімдесят. Знову ж той самий Ірак, та сама операція. Союзники мали тисячу сімсот машин, навіть трошки більше. Вдумайтеся в це. тисячу сімсот машин. За півтори місяця, якщо точно за тридцять сім днів, здійснено поза сто тисяч літаковилітів. Це собі важко уявити, але це реальність. От якби ми попрацювали так місяченько, то лінія фронту точно скорочується до старої лінії розмежування. Чому кажу до старої? Бо як проходити Донбас, для мене залишається проблематично. Донбас – височина, вони маленьку Авдіївку не можуть пройти. Це при тому, що вони не шкодують свого солдата. То як нам проходити Великий Донецьк, якщо вони там по-справжньому окопуються? А вони ж там окопалися по-справжньому, забетонувалися і тому подібне. Ну що, засипати їх десятками тисяч бомб, так як у сорок третьому році зруйнували Гамбург. Нагадаю, на Гамбург висипали сорок тисяч тонн бомб. сорок тисяч, ну якщо точно тридцять дев'ять з хвостиком. На Берлін висипали поза, поза шістдесят сім тисяч бомб. А висипати такі важкі бомби у той час це робили літаки чотирьохмоторні «Ланкастер» і американські Б сімнадцять, як головні, були, були ще і додаткові, скажімо, там Б двадцять, Б двадцять п'ять Мітчелл, то зараз це може робити тільки Б п'ятдесят два, Б один Б Лансер і Б два Спіріт. Все. Усе, крапка. Усе. Ми ж розуміємо, що ця зброя не, не буде воювати на нашому боці, бо це прямий вступ армії США у війну. Отже, стара лінія розмежування – це проблема, якщо зберігається стійкість оборони. Ми беремо Донецьк тільки за одної умови. Вони роблять жест доброї волі і відходять. Є інший спосіб – двісті тисяч люду. Ну хто в здоровому люді, в здоровому глузді кине на штурм Донецьку двісті тисяч людей? От що має розуміти. Тому в такому сенсі, в такому сенсі це така певна бойова нічия. Разом з тим, якщо буде обсипатися путінський режим, то може статися феномен, що вони вийдуть з усіх територій, з Криму включно. Але чи це станеться, у мене є величезні сумніви. Я вважаю, що смерть Путіна не панацея. Немає йому заціни, заміни в умовно збірному Нємцові, а всі решта нескінченно хворі на імперіалізм. Причому не тільки еліти, але і рядовий російський громадянин. Не можна недооцінювати їхній світоглядний процес, їхні культурні позиції. А їхні культури, їхня культурна позиція звучить е, всього кількома словами. Імперія прежде всього. Отак в них було, є, і допоки вона не буде знищена, так буде.
Дивишся. Запитання від наших глядачів традиційне. Коли закінчиться війна? Пане Петро, мільйон разів вам, напевне, ставили.
Коли, коли закінчиться ця фаза війни, я не знаю, і не знає ніхто на планеті Земля.
Так.
Ставки дуже високі. Поясню, чому високі ставки. Допускаємо собі, що ми виходимо на кордони за чудом Божим, за, на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що відбувається? Путін висне на ліхтарі. Чи його шлях трафляє, його болить серце, він точно в обов'язковому порядку. А Російська Федерація стає на шлях свого розпаду. І є три жахіття американської геополітики. Бо ще раз, по великому рахунку, вийти на старі кордони зразка двадцять четвертого нуль другого, я вже пояснив, як це робиться. Велика кількість авіації, вони в союзників, ця авіація є. Надати нам, американцям, американцями сто вісімдесят машин еф шістнадцять без проблем, підкреслюю, без проблем. Надати велику кількість боєприпасів, особливо важких бомб і найцікавіших ракет ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM є комплектації на дев'ятсот десять кілометрів, штатні триста п'ятсот, на складах поза п'ять тисяч ракет, це дуже багато. Надати тисячу атакамс без проблем. Але чому вони цього не роблять? Поясню. От направду поясню, бо тут лежить відповідь.
Три жахіття американської геополітики, я би сказав, нічні страхи, причому дуже потужні. Перший – потенційний ядерний удар. Чи він можливий? Можливий. Американці зіб'ють дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всього того, що запустять росіяни. Одна роздрібна боєголовка із підводного човна класу «Кальмар» чи класу «Дельфін» всього одна, може досягнути мети, а це від трьохсот до семисот кілотон. Кілотон. Щоб ми розуміли, Хіросіма – це двадцять одна кілотона, е, ні, це п'ятнадцять кілотон, Нагасакі – це двадцять одна кілотона, а це одна боєголовка від трьохсот до семисот. Одна може долетіти. Питання, куди вона долетить? А якщо прилетіла в Нью-Йорк, а там весь фінансовий світ сконцентрований всієї планети Земля, ми розуміємо, що відбувається у світі. Це катастрофа. Це катастрофа. Момент другий, також пов'язаний з ядерною зброєю. Чому підкреслюю, що це можливо? Путін нелегітимний і нелегальний. Він оголошений в міжнародний розшук. Хрущов, коли махав ядерним жупелом і лякав американців з Куби, тоді вже були е, розчохлені ракети і складені ядерні коди, йому нічого не загрожувало персонально, особисто. І Радянському Союзу нічого не загрожувало персонально, ну, тут не можна персоніфікувати, нічого не загрожувало, а Путіну загрожує. І загрожує дуже серйозно. Тому де точка неповернення, ніхто не знає. Другий момент – тактична ядерна зброя. Та сама, ну, бо стратегічно, от допускаємо стратегічну удару, не відбулося. Все прекрасно, все чудово, все красиво. Супер, все так, як треба. Але в Росії стається політичний колапс, починається хаос. Ворожин, за, е, Пригожин заходив на ядерний склад тактичних боєприпасів Воронеж сорок п'ять. Заходив туди, йому ніхто не чинив, не чинив опору. Що таке тактичні боєприпаси? Є така гармата Д двадцять, або два С п'ять Гіацинт, або два С сім Піон, або навіть реактивний важкий міномет два С чотири Тюльпан. Це міномет, який завдає ударів на двадцять кілометрів, до них є ядерні снаряди, підкреслюю, ядерні снаряди. За найскромнішими підрахунками їх поза шість тисяч є на території Російської Федерації. Як ми собі думаємо, чи знайдуться у світі угруповання зразка Талібан, Хамас, ІДІЛ, а можливо навіть ФАРК із Колумбії прилетить, а що таке тепер подолати всю планету Земля за, за кілька днів реактивними літаками? Це не складає ніякої проблеми. І поборотися за кілька ящиків цих снарядів. Ніхто такий снаряд не підірве в ядерному режимі. Це практично неможливо. Там дуже складні системи захисту, підсвічування радіопроменями, щоб він правильно вибухнув, якщо його застосовують із гармати. Але, знову ж таки, це невеликий фізичний об'єкт. п'ятнадцять сантиметрів в ширину, трошки більше метра у довжину. Чи можна його умовно через, через Канаду провести в той самий Нью-Йорк, обкласти звичайною вибухівкою Сі чотири чи тротилом і підірвати. І утворюється радіоактивне забруднення. І знову ж таки, а як себе, а як себе поведуть біржі? Яка буде реакція на світових біржах на отаке явище умовно в Нью-Йорку? Ну, це жахіття. І третя, невирішена проблема. Все.
Взяли під контроль всю ядерну зброю. Біленько. Все супер, все класно, немає ніяких терористів. Все стало на свої місця, так як це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Все прекрасно. Але, а порожній Сибір, де сорок відсотків ресурсів людства всього, а світ капіталістичний, а треба виробляти дошку, залізо і так далі. Треба все виробляти. Ми споживаємо нескінченно, а люди приростають. Ми маємо восьмий мільярд людства, у найближчих десять років буде дев'ятий мільярд людства. Це все потребує ресурсів. А хто в здоровому глузді віддасть Сибір китайцям? От хто це зробить? Китайці такий самий монстр, як і Росія, а може й більше, а насправді більше. От допоки не буде розв'язано це в прямому політичному сенсі, бо в інтелектуальному вже давно розв'язано. Раджу всім нашим глядачам книгу «Американський аналітик Януш Бугайський «Неспроможна держава». Так і називається. Інструкція з розчленування Росії. Отак вона і називається. Є українською мовою перекладена ця книга. Фантастичний твір. Там все написано, доконано, якісно і доцільно. Але як, але одне діло відекспертувати інтелектуально, а друге діло перевести це у практичну площину. Тому я не знаю, коли закінчиться ця війна. А по-справжньому вона закінчиться, про це я вже казав, розпадеться Російська Федерація, не буде в них ядерної зброї, не матимуть доступу до сибірських багатств. І найголовніше, ми вступимо в НАТО в обов'язковому порядку, а те, що залишиться у кордонах тисяча чотириста сімдесят першого року, чому цей рік? Це до приєднання Великого Новгорода. Новгород приєднаний у тисяча чотириста сімдесят восьмому. От коли ця територія пройде так звану санацію, шістдесят років, не менше, не менше, а то й вісімдесят. От тоді ми видихаємо. Якщо жодна із цих обставин не складається, а зараз може скластися тільки вступ НАТО, всі решта чотири я не бачу, як вони мають скластися, то ми приречені з ними воювати. Пора нарешті повертатися в реальність. Як казали латиняни, in re. І давайте там бути.
Дякую, пане Петре, за ваш прогноз. Очевидно, що наші глядачі будуть від нього вражені. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні був полковник Збройних сил України та військовий експерт Петро Черник. Дякую ще раз. Всього доброго.
Дякую.